Того дня було питання таке використання корпусного вулика. Це не дуже такі прийоми е, потрібно робити. Ну, Почнемо спочатку. В цьому році ви купили корпусний вулик, покрасили, оббили металом, все у вас все готово. І 5-10 травня вам привезуть пакет. Я вже розповідав, як, але повторюся. що ми робимо? Ставимо 4-5 рамочок розплоду напроти льотка. Тут льотка немає, це корпус медовий. Напротив літка 4-5 рамочок ваших, ті, що ви привезли. Далі ставите по одній вашінці по краям. Далі ставити, якщо у вас є кормова рамка, то ставите кормову рамку. Якщо немає, то ставите дві суші. Просто дві суші. Якщо в природі є взяток, то нічого страшного вони собі принесуть. Якщо в природі немає взятку, і ваші дуже гарні пакети, що мають від планки до планки розплод і не мають практично оцей корони з медом то бажано дати їм хоч, хоч трошечки цукрового сиропу 50 на 50%. Далі все, закриваєте пленочкою, ставите утеплення, накриваєте кришей, літок нижній відкриваєте приблизно на половину, верхній літок у вас відкритий повністю. Далі ви туди не заглядаєте практично місяць. Тобто, якщо 5 травня вам привезли пакет до 1 червня, ви туди не заглядаєте. 1 червня ви підходите до вулика, відкриваєте пляночку, бачите, що ваш корпус повністю зайнятий бджолами. Хочете подивитися, як матка червить, можете глянути. Якщо не хочете, можете і не дивитись. Що ви далі робите? Розширяєте. Ставите ще один корпус. Корпус, яким ви будете використовувати далі. 145, 230, 300 і далі. Розбитий вощиною. Тобто на 10 рамок суші у вас має бути 3 ващини, 2-3 штуки. Тобто 7 суші, 3 ващини. Накрили пленочкою і не заглядаємо туди 2 тижні. Через 2 тижні, тобто 15-20 червня, підходимо опять до вулика, відкриваємо, дивимося. Та сама маніпуляція. Якщо бджол опять повна, ставимо наступний корпус в гніздо. При пчелопакеті можемо не заглядати взагалі. І далі, уже, допустимо, 1 липня, якщо у вас сім'я гарний гарний пакет, вона може попросити іще, і ще й третій корпус, а навіть і четвертий корпус. Бувають в мене і такі сім'ї. Що стосується лежака, там треба більше працювати розумом. Там потрібно дивитися, де які рамки стоять, якісь маніпуляції, додати вліво, вправо. Тасувати ці рамки в корпусному вулиці цього не потрібно робити. Якщо ви плануєте збільшувати вашу пасіку до таких об'йомів, що ви маєте качувати, то вам потрібно отакий от вулик. Він більш промисловий, корпусний вулик. Його багато, їх можна поставити багато на автомобільні прицепи для того, щоб перевезти до взятку. Його, якщо вам потрібно, допустим, перенести вулики між ну, по Пасіці, да? вам потрібно відвезти на тиждень вулик десь ну, для того, щоб джела забула своє місце. Корпусний вулик це дуже легко і швидко грузиться і відвозиться. З лежаком дуже тяжко. Бо Лежак великий і на автомобільний прицеп їх там, ну, влізе 2-3, ну більше не влізе. Тому якщо ви плануєте займатися е, великою пасікою і ще й качувати, то вам корпусна система. Ну Це я пропчила Да? Якщо у вас перезимувала сім'я, ну у вас вже трошечки опит є да, з минулого року, перезимувала сім'я, да, і вона вже в травні місяці не 4 рамочки у вас тут, 1-5 травня, а 10 рамок. Да? Та ж сама маніпуляція, ви ставите зверху медовий корпус, тобто розбитий двома трьома рамками ващими. Але кожних 7 днів ви заглядаєте в нижній корпус на наявність маточників для того, щоб придупредити раєнні. Способи боротьби з раєнням можемо зняти інше відео. Але далі маніпуляції ті ж самі. Бджілию набрались повний корпус розширяємо. Набралась, розширяємо. Якщо у вас вже в корпусі. Рамочка запечатана на половину. Можете сміло робити першу откачку. Якось так.